З розминки від амбасадора міжнародного проєкту «Прокидайся» Ярослава Федоренка розпочався територіальний етап змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги в Попельнастівській громаді. Кожен заклад взяв активну участь у першому етапі, охопили всі дисципліни.
Представляю Попельнастівський ліцей, вчитель фізичної культури. От, тренування в нас розпочалися дуже активно, діти долучалися до тренування. Сформовано команди хлопців і дівчат з баскетболу, з волейболу. І дуже активна у нас команда, черлідінг, дівчата. От, вони дуже захопливо, їм це дуже подобається, вони захопливо до цього підійшли і взагалі в нас все це отримується.
Не менш амбіційні і діти.
Я учениця Червонокам'янського ліцею. Завзято беру участь у всіх іграх, такі як волейбол, баскетбол, полюбляю футбол.
Скільки команд бере участь у другому етапі, розповіла очільниця управління освіти.
На другий етап на рівні громади у нас зареєструвалося тридцять дві команди із шести закладів загальної середньої освіти, які тепер будуть виборювати перемогу у п'яти різних видах змагань. І переможці вже будуть брати участь в обласному етапі змагань Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч». Звичайно, боротьба була запекла, бажаючих дуже багато. Тому ми надіємося, що перемоги будуть у нас і у обласному етапі цих змагань.
п'ятого лютого, в день відкриття другого етапу, провели низку матчів з волейболу між учнями та їх викладачами, а право першого кидка надали військовому. Такі змагання, особливо у воєнний час, на часі, впевнена очільниця Олександрійської ер ве а.
Ініціатива президента щодо е, от, проведення змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, вона чим є позитивним? Практично два роки ми, е, Україна перебуває у, в стані війни. Два роки левова частина дітей, як і молоді, е, зазнають е, тяжких наслідків війни. Вони побачили жахіття війни. І дивіться, багато внутрішньо переміщених осіб, в тому числі і діти, переїжджають на більш тихі і спокійні території України. І задля того, щоб вони десь забули, десь переключилися, десь переформатувалися від жахіттів війни, ось такі олімпіади, перш за все, дають можливість дітям побачити і відчути, і згадати, що таке дитинство, що таке життя у школі. Говоримо про ковід. Діти забули, що таке комунікація. Тому я думаю, що це моя особиста думка. Така ініціатива, перш за все, дає дітям по-новому згуртуватися, по-новому відчути себе дітьми.
Відчути і згадати, що таке командна робота.
В свою чергу громада підтримує спортивну молодь, зокрема вирішує транспортні питання та заохочує тематичними призами.
Проблем із транспортом не буде. Так само, як сьогодні ми автобусами шкільними на три години зібралися і проводимо захід. Тому, якщо потрібно, і Кропивницький, і Київ, доїдемо. Ми сьогодні прийшли сюди не з пустими руками, ми теж приготувалися, тому кожна команда отримає в нас гарні подарунки. Це буде для них сюрприз.